Андрію Васильовичу К. з міста Шепетівки дякую за подарований фаркоп, достатньо великий для встановлення на бронетехніку, для всіляких там потреб, тягання різних корисних гарних штучок для умогилення московитів. Я його доукомплектую чотирма елементами кріплення і, можливо, поміняю тавотниці для шприцювання. І, в принципі, все. Так він наче комплектний, робочий. Ще я от перевірю роботу цього вузла. Це перший подарований. Потім нам наче пропонують в подарунок ще один фаркоп, тільки без оцієї всієї конструкції кріплення. Тільки вісь і оцей гачечок. Тобто будемо дивитися. Але в будь-якому випадку, повторюся, отака добра річ в ідеалі має бути на кожній БМП і БТЛБ як мінімум. Тому хто має підтримати такими безоплатно або за символічну якусь суму, буду вдячний. Це дуже цінні речі. Разом боремо і поборемо.